Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Hyundai Tucson, два літра у нас газ, бензин, газ вписаний, це у нас повний привід, механіка. Машина приїхала в нас з Польщі, в Україні один власник. Машина повністю вся обслужена, від фільтрів, маслів до кожної втулочки ходової, тобто все від А до Я зроблено, тобто додаткових вкладень ніяких не потребує. В чудовому стані авто, по салоні у нас такий текстильний і велюровий салончик в чудовому стані, без ніяких зауважень. У нас присутні підігріви сідушок, присутній клімат-контроль і ось така у нас Android мультимедіа. А, і те ще є в нас задня камера. Ось, салон в чудовому стані. І ще покажу, як все у нас виглядає ззаді. До речі, пробіг цього автомобіля у нас сто шістдесят три тисячі е, кілометрів. Ось, якщо у вас зацікавив даний автомобіль, е, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, е, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.